Так, я оплатила. Оплатила, гроші забрала, все ок. По кому передзвін? Тут кожну годину е, в церкві дзвін дзвонить. Починаючи, по-моєму, з шостої ранку чи з восьмої, я не пам'ятаю. А закінчується в дванадцятій, точніше в одинадцять тридцять, по-моєму. Я не пам'ятаю, чи тут рівно в дванадцятій останній раз пробиває, чи, чи в одинадцять тридцять. І ми ж живемо біля самої церкви. Постійно всі, хто приїжджає, тільки постійно скаржаться. А в мене нема проблем з тим, тому що я і в Тренто жила біля церкви. У мене там було три церкви з трьох різних сторін, і всі вони дзвонили. Якщо Папа Римський в Італії, як ти думаєш, чи є, хто є в Італії, католики чи протестанти? Ну, чисто твоя думка. Це не Київстар, це, це мій, походу. Оце у нас сміття сюди ми виносимо, розділяємо сміття. Оце пластик, оце папір, оце скло. <laughs> Показую вам місцеві. Так. Нагадаю, просто краєвид. Тут нічого не видно з цієї камери. Я не дуже цікавлюся цими релігіями, тому я не в курсі. Я впевнена, що тут є всі, але католики переважають. У нашій церкві, яка тут, тут е, е, я навіть не знаю, не знаю, як її назвати, тому що тут навіть м, вона більше під опікою сільської ради, тому тут навіть е, одностатеві шлюби відбуваються. Так що більше, думаю, більше до протестантства, ніж до католицизму.
Так, оце наш хостел. Вихід на цю терасу, де ми зазвичай обідаємо, вечеряємо. Там я чую, в кухні хтось працює вже. Готують на вечерю, котра година? Тільки п'ята. Вони вже починають готувати все до, до вечері. Я зазвичай цією дорогою бігаю в сусіднє село. Звідси е, три кілометри в сусіднє село. Там я собі поп'ю водички, повертаюся назад. Так, щось в мене чат пропав. Секунду ж. Надіюсь, я не вироблю ще раз стрім. О, відвисло. Андрій Шевченко знає, про, що в Мілані і як. От, добре. Я знайома не з Шевченком, а з Хачеріді. Правда, навряд чи він мене пам'ятає. Але Хачеріді був одним з основних меценатів мого брата, коли у нього було найбільше операцій. Ще як він в київському госпіталі лежав. Я, <laughs> я, я завжди розказую, я не знаю, чи я на цьому, та напевно вже розказувала на, в себе на стрімі, як моя мама записувала його номер телефону. А, а прикол такий був, що в мене одна з моїх кращих подруг була прям фанаткою Хачеріді, ми завжди дивилися футбол, і вона тільки е, на Хачеріді подивитися. Загалом. І ось приходить до нас Хачеріді, понятно, що я його знаю. Ну він мене то ні, бо є, <laughs> ну неважно. І, і як він там, як вони домовлялися з моєю мамою, що там, як він буде фінансувати е, перебування мого брата в о, приватному госпіталі і всяке таке. І як моя мама записувала його номер телефону. Женя футболіст. <laughs> Я ніколи це не забуду. Це сама ржачна історія мого життя.
Ні, мій брат паралізований. На жаль, це не виліковно. На, на даний момент немає можливості нічого змінити, тому що в нього поранений спинний мозок був, в нього була прос-, повно прострілена шия. І ну, розірваний був спинний мозок, типу, на жаль, нічого з цим не вдієш. Він повністю паралізований, але головою може рухати, і ми з ним спілкуємося, все окей. Чисто психологічно він більш стабільний, ніж я. Але, на жаль, фізично дуже ускладнено його існування. Ну, як тепер йому жити, так як і живе? Він живе собі, дивиться новини з України, аналізує ютуберів про війну і зброю. Він, е, він служив десантником, я не пам'ятаю, в якійсь там бригаді. Прослужив недовго, але активненько. А зараз свій досвід використовує в тому, щоб бавитися ігри на комп'ютері про завоювання якоїсь Великобританії. Всі адаптуються. Май, мабуть, не таке яскраве життя, як би хотілося, але живе. Деколи краще бути просто паралізованим, ніж паралізованим ментально, як русня. Чудове застосування досвіду. Ну, принаймні, він не скаржиться. Єдина проблема, коли інтернет не працює, або Bluetooth на компі здихає. Він молодець, і ти молодець. Сподіваюсь, що на нашому часі йому зможуть допомогти і знайти вихід з ситуації. Ах, ем, я думаю, що, можливо, вже в світі існують технології, які могли б йому допомогти, тільки ми живемо в такій реальності, де ми собі поки що не можемо цього дозволити. І з багатьох різних обставин. Загалом, не хочу навіть зараз обговорювати цю ситуацію, тому що це дуже-дуже складна тема, яка Дуже серйозно вплинула на останні вісім років мого життя. І не, не, неможливо судити, чи достатньо було зроблено, і чи ще треба щось продовжувати робити, щоб щось змінити. Тому що, хм, як би це так сказати? Але, окей, можливо, колись іншим разом у мене буде більше настрій на самоаналіз. І взагалі, давайте змінимо тему. Ну, ситуація з Стівеном Хокінгом у них трохи різна, але він може так просто говорити свої думки. Він зі мною спілкується так само, як я спілкуюся з вами. Міг би навіть свій, свої стріми проводити, якби був трошки, хоч, хоч трошки такий відбитий, як я, але він занадто адекватна людина. І знаходить <laughs> час для себе більше, ніж для інших людей. Ще одна з інсталяцій. Типу, подивитися через рибку, що у нас там. Он де. Звідси видно той горбок, про який я вам розказувала. Це я туди їздила брати інтерв'ю, он десь там. Я не бачу, чи видно, чи не видно, он десь це. І там така башня, типу, на горі. Mia, розкажи, чим займається твій тато? Годує черв'яків на кладовищі, підозрюю. Хоча, можливо, вже, вже ні. Так як він помер роки два тому. Я така це сказала, думаю, мабуть, це було зажорстко. Дякую. Ніколи не знаю, як відповідати на співчуття. Просто треба казати дякую, походу. Мені пояснювали. <laughs> Та все ок, все ок. Як то, кілька років з психотерапевтом, і ти е, стійко переносиш будь-які е, схожі ситуації. <laughs> Треба до церкви, тут я не вшарила, що ти маєш на увазі. Ось це ще один ресторан, який у нас є, типу остерія. Це, я не знаю, як це перекласти, але це в основному, який спеціалізується на рибних стравах. Я вам покажу, що тут у нас є файно. Басейн. Тільки його все ще не почистили. Літо вже прийшло, вони ще досі не почистили басейн. Я вже чекаю, чекаю, коли вони нарешті приведуть тут все в порядок і ми будемо відпочивати собі на вихідних. Я б вже сама його почистила, тільки мене не пускають туди. Так. В тебе дуже жахлива судьба. В мене чудова моя прекрасна доля. Я б не сказала би, що найлегша, але я не скаржуся. Я живу в Італії. П'ять років на стабільній роботі, з дахом над головою. Займаюся всім, чим хочу займатися. Кілька ютуб-каналів, Twitch, оце навіть TikTok завела. Купа друзів в різних країнах світу. Хороші стосунки з родичами, <laughs> навіть хоч у нас дуже різні погляди на життя. Дуже багато людей, які мене підтримують. І взагалі мож, майже в кожну країну, в яку б я б хотіла поїхати, я можу поїхати, і мені буде в кого жити. Будь-хто з моїх друзів завжди мене запрошує до себе в гості. Я маю дуже багато можливостей, не вважаю свою долю жахливою. У мене все ок. Воно, можливо, виглядає як щось не, не так, як тобі здається, правильно мало бути. Але в мене ні. В мене трошки все по-іншому сприймається. Онде. Ось там живе Адель. Оце у нас, типу, місце, де ми проводимо різні частину тренінгів або просто відпочиваємо там.
Той момент, коли краще мовчати, ніж щось сказати. О, ви такі милі. До речі, привітик. Ну, я емоційна людина. Це так ідуть емоції. Ок, говори все, що ти хочеш говорити. <laughs> Вона грала в морський бій і затопила е, кораблик з трьох клітинок. Без поняття, що це значить, але ок. Ух ти. Це виглядає кріпово. Тут, походу, проводили якийсь тренінг недавно. Лана! Привіт, обіймашки тобі! Рада бачити, як твої справи. Всім привітик. Я б хотіла ще вам одне місце показати, але я боюся, що там теж буде поганий зв'язок. Але побачимо.
Hola Ali.
О! Adele is here?
No,
You're, you on your own.
working.
Working? Why?
Because I have my first project in two days.
Ah. Ah, okay. Good luck.
Thank you.
I'm talking to my Ukrainian viewers.
You are searching for your pregnant.
<laughs> I'm talking to my Ukrainian viewers, I thought.
Ah!
So, say hi.
I Slava Ukraini.
You see? Героям слава! Бачите, як воно працює? Всі мої сусіди знають, як треба з українцями вітатися. Так, тут ми час від часу якісь ранкові заняття проводимо, а вон там у нас наметове містечко. Які ж вони лапочки, <laughs> правда? Це, це називається виховання. А, а, а вони з Адель живуть в одній кімнаті, і вона вже його там, типу, навчила всяких привітань. У них, в них типу, фірмові привітання між собою. Вони приходять, він вже копіює її звуки українською, типу, ну, ще там, так як вона говорить, він так намагається говорити українською, як вона. Так, це у нас намет, де ми час від часу теж якісь групові заняття проводимо під час молодіжних обмінів.
Пахне тут якось дивно. Ідемо далі. А Адель повезло, він вроді прилічний дядько. Йому двадцять три роки. Він виглядає так, ніби йому сорок. Але йому двадцять три, блін. Та і я перший місяць теж жила в одній кімнаті з хлопцем, з Раулем, цим чуваком, який з Італії, ось з Іспанії. Це був дуже стресовий період мого життя. Але я пережила це. Що там, ну, тут трошки по-іншому це сприймається, ніж в Україні, я знаю. Це цілком нормально для них. Адекватно, що люди різної статі живуть в одній кімнаті. Абсолютно норм. Крім того, ми в цій кімнаті тільки приходимо поспати після роботи і, повірте, <laughs> говорити після того, не то, що бачити, ти навіть говорити цю людину не бу... <laughs> Не, не, не то, що говорити, ти навіть бачити цю людину вже не можеш. Так що мені двадцять два виглядає на шістнадцять. Йой. Я в двадцять два теж виглядала на шістнадцять. Принаймні мені так люди говорили. А потім різко постаріла. Ото вічно мені не давали, не давали вісімнадцять, а потім зразу тридцятку. Не знаю, де в мене ті зморшки взялися, але якось, якось все різко помінялося. Хоча я знаю, як це сталося. Я прям дуже-дуже різко під час пандемії дуже сильно схудла і прям дуже поста- постаршала <laughs> після цього. Ні, я йду і слухаю, як... Просто послухайте ці звуки. Я буду мовчати і навіть не дихати. Чудовенько. Так, про що я говорила? То я замилувалася природою. Говорила про те, як я різко постаріла. Ну, коротше, не цікаво, там йдемо далі. Треба змінити напрямок думок.
Батарея сідає. Все, в мене немає з собою зарядного, так що я вас доведу додому і буду з вами прощатися. Мені б твої проблеми. Та скажи, оце в двадцять два виглядати на шістнадцять. Ех, ну, я просто <laughs> бачу, деколи дивлюся фотографії зі своїми однокласниками і одногрупниками там з першого курсу, де мені було шістнадцять, всім нам було шістнадцять, які це кріпові фотки. <laughs> Прям я в якомусь глянцевому платті рожевому, яскраво-малиновому, прям такому блискучому. А, не глянцевому, а як це називається такий блискучий м- матеріал? Фак, забула. Е- атласному, атласному, точно. Е- Жах, жах. Так що ще, ще не знати, чи виглядати на шістнадцять це ок, чи, чи, чи не, не дуже. Я коли бачу тут італійських дівчат, які в школу йдуть, їм, їм чотирнадцять-п'ятнадцять років, вони прям фарбуються дуже там темною помадою, всі такі. Вони виглядають старшими за мене. Так що це такий цікавий феномен, коли ми, е, коли нам, типу, не дозволяють фарбуватися, всім дуже хочеться зараз. Якби я можу купувати собі косметику, але мені просто це навіть не цікаво. Взагалі, це, знаєте, нафіга фарбуватися, потім змивати цю косметику, потім знов фарбуватися, потім знов змивати цю косметику. Бісить це все. І, але, мабуть, їм це цікаво досліджувати. Наприклад, дивитися тіктоки про косметику. Норм, мені заходить. Чисто як вид мистецтва, але от робити це все зі своїм обличчям, та ну нафіг. Можливо, знаєте, раз в рік минулого року я була на весіллі, і, типу, я ж була дружкою в своєї подруги. І мене, типу, фарбували, бо вона замовила там того візажиста. Мене як нафарбували, я ж перелякалася. Це був такий жах. Ну, насправді реально жахливо виглядало. Я себе не впізнала, і мені дуже-дуже сильно не подобалося. Але мене заставили так ходити. Я потім все одно стерла частину макіяжу, тому що він був прям такий вбивчий. Я, ну, коли, коли ти не звик взагалі фарбуватися, і тут в тебе прям усе нафарбоване. О! Можна один раз брови пробити татухою і більше не перейматися. Ну, я робила татуаж брів, але в мене він вже змився. Тут, знаєш, не перейматися більше це на півтора року. А потім знов треба перейматися. Софія малювала.
Вказівники, куди йти. Ну, ми з вами вже були в театрі сьогодні. То татуаж. Ну ок, ну ок. Так. О, Стефано наш сусід. Він тут живе, а вон де ми живемо. Чао, Стефано! Come va?
Ah, guarda, sono andato a raccogliere verdura.
О. М.
Conosci?
Eh, si chiama
Coste in italiano, bietole.
Vietole.
Ah, conosci?
Sì. Sì, sì, sì. Буряк. Хтось робить саме тату і бриє брови. Так, тату на сонці вицвітає, все вицвітає. Це жахливо. Все, ми прийшли до нашого офісу, де Erasmus, внизу маленький Вагамондо і New Wellness. Я вам покажу, щоб ви бачили. Я вас не обманюю. Ось. Та-да-да-да. Та-да-да-да. Подивимося, подивимося, як люди працюють, поки я відпочиваю. <laughs>
Відпочиваєш?
Так я насолоджуюсь своєю.
А я тут трішки засмагла на півтону.
Там тільки напів і напів обличчя.
Вище на півобличчя. Ти що, так спала на сонці?
Так. Зараз ми вас поставимо на зарядоньку.
Ти що, весь цей час ходила зі, зі стрімом?
Та? Та?
Ти що, crazy?
Я не crazy, я скучила за своїми глядачами.
Боже, як, як вона вас любить, цінує.
Так, я вас люблю. Ми тут йшли, говорили про татуаж брів. Як ти ставишся до татуювання замість брів?
Чесно сказати чи збрехати?
Чесно скажи, ми, ми за чесну думку.
Така чухня.
Аделіна каже, що чухня. До речі, Адель, я тобі говорила, що перша компанія